Акумулятор Force Original має прихований внутрішній доступ до електроліту, про що нас доволі таки часто запитують. Зверху на акумуляторі пробки знаходяться під етикеткою та під планкою, що виконує роль захисту від пилу та бруду. Це відео підійде не тільки для акумуляторів Force Original, а для всіх акумуляторів від заводу ISTA, оскільки всі вони зроблені однаково в плані внутрішнього доступу. Читайте на акумуляторі, на якому заводі він зроблений, і будете знати. На всіх акумуляторах Force Original етикетка легко знімається та клеїться назад. Канцелярський ніж, лезо або звичайні нігті вам у цьому допоможуть. Пробки на акумуляторі Force Original заховані під пластиковою планкою, як казали раніше. Ця планка легко знімається за допомогою підручних інструментів. Не бійтеся вскривати акумулятор, на гарантію це не впливає. Якщо в якомусь магазині вам скажуть, що ви порушили гарантію, відкривши такий акумулятор, вас обманули. Пробки на акумуляторі Force Original мають хрестоподібну шляпку. Щоб їх відкрити і не пошкодити пластик, краще всього підійде монетка. Коли акумулятор тільки но з заводу, новісінький, то пробки сидять доволі туго. Щоб відкрити їх перший раз, потрібно застосувати певне зусилля. Пробка, як бачите, сама звичайна, нічого особливого. Після того, як ви відкриєте акумулятор і зробите якісь маніпуляції, які будуть необхідними, треба акумулятор буде закрити. Зробити це так само просто, як і відкривали, тільки у зворотному порядку.